Пивовари, наприклад, зуміли переграти у попередньому турі у номінально домашньому матчі. Інгулець іншого конкурента у боротьбі за виживання з рахунком 1-0, А Чорноморець здобув перемогу теж з рахунком 1-0 над ЛНЗ. Чорноморець знаходиться у зоні прямого виліту 18 очок. У підопічних Олександра Кучера пивовари свого сьогоднішнього опонента випереджають на три бали і перебувають на 13-й сходинці у зоні перехідних матчів. Отож, чимало вболівальників, як бачимо, завітали на оболонь арену, аби підтримати свою улюблену команду. Звісно, сьогодні вболівальницька торсида буде на боці господарів. І в УПЛ, і це безумовно серйозна втрата. Але у Дениса безбородька все гаразд. Він продовжує цей матч. Богдан Будко отримує м'яч біля лицевої. Подача на дальню стійку тут безбородько. Дотягнувся таки до м'яча і виконав щось схоже на удар. Але м'яч опускається. На сітку лише ні, згори. Дивимося цю ситуацію. Такому акробатичному стрибку. Завершував цю атаку Денис Безбородько. Щось у стилі, напевно, кращих традицій златана Ібрагімовича. Можливо, для Шульги позиція не найвдаліша для удару, але вирішує виконати подачу. Ярослав Ракицький м'яч застрягає у штрафному скиба. І в підсумку фол в атаці. Навіть могли ми почути таке здивування від Євгенія Скиби. Так, невдоволений Олександр Кучер. Ось дивимося цю ситуацію. Насправді важко зрозуміти. А теж саме там, коли в Скиба з такої позиції не сумніваємося, що буде пробивати екс-гравець Донецького шахтеря. Так удар відбувається. Марченко рятує і на кутовий переводить Віталій Груша. А ось і перший сейв у нашому матчі від юного голкіпера оболоні. Так, на техніку пробував у голкіперський кут у цій ситуації Ярослав Ракицький. А ось іще один повтор цього удару. Вочевидь, прийшла черга відповідати господарі. Зі стандарту Черненко виконує передачу. Удар Бичика! Чи взагалі відбувся? Удар не зрозуміло, але головне, що м'яч у руках ані Акбоса опиняється. Ось вона передача і. Ну, можливо, трішечки. Е, так, зачепив м'яч. Бичик. Тим часом ватація оболоні. Удар! Удар від Костянтина Бичика. Знову він загрожував воротам суперника, але не влучає у дальню дев'ятку. Груша. Груша виконує подачу до штрафного майданчика. М'яч підбирає. Бичик. Бичик пробиває. Ярослав Кисіль на себе приймає цей удар. І не переливки тут в п'ятій точці Кисіля. Саме так він заблокував цей потужний удар від Бичика. Ну, дивимося, так. 2-2 за кутовими. Така статистика. Подача до штрафного майданчика. Бичик перед воротами Босо. Чи буде добивання м'ячу сіці опиняються. Господи. Аніяк Босо. Від кого м'яч залетів у ворота, розпач Аніакбосу зрозуміти можна після сухаря у попередньому турі після тісно впевненої гри. Ну, напевно, не такого. Наступного матчу у складі Одеситів очікував Нігерійський кіпер. Ну і недаремно нам показують саме і Аніакбосу його емоції Олександра Кучера. Здається, саме аніакбосу у власні ворота і закинув м'яч. Давайте дивитися. Ось подача до штрафного майданчика. Там відразу ж серія падіння. Бичик підбирає удар. Неймовірно. Неймовірно. Господи. Власне, сам я аніак і відправляє у власні ворота. Ну, що хотів зробити ані Акбосо? Мені здається, навіть сам Нігерєць після матчу не пояснить. Куди він хотів вибити м'яч? Ну що ж, щонайменше у 24-му турі мені здається найбільш курйозний гол. Так, автогол ані Акбосо. Ну і недаремно нам показують відразу ж Артура Рудька. М'яч на лівому фланзі Бичик. Костянтин Бичик підключає грушу. Груша прострілює у центр. Тут Ракицький перериває цю передачу. У Стименко у штрафному ударі. Аняк Босо. Забирає м'яч. Доволі впевнено у цій ситуації. Ось не вдалося. Вдало зіграти на підборі. Фактично у власному штрафному майданчику Одеси. Там і У Стименко 5-5 за. Загальною кількістю ударів і 3-1 за влучаннями у площину. Але зараз у Попова є момент. Попов прострілює на дальню. Тут Марченко надійно зіграв. Тут Попов його простел. Дальній стік уже готовий був замикати у стрибку Ігор Когут, але Денис Марченко. 18-річна Надія Пивоварів. Саме він врятував свою команду у цьому епізоді. Але відзначаємо усю атаку чорноморця. Взагалі, скільки простору і часу отримав Кирило Попова, але зараз не про це. Зараз ще одна атака. Білошевський. І Ще одне влучання у площину. Знову Марченко на місці. Слан Черненко. м'яч перехоплює на чужій половині. Відає на Устименка. Устименко у центр ходить. Тут Ракицький не вибиває. Далі груша пробиває. влучає у суперника Ільїн. Ільїн під удар. І Знову. Знову апеляція щодо влучання м'яча в руку. Ну так, м'яч влучає в руку. Але тут питання, наскільки мінімальною була дистанція від м'яча безпосередньо до руки. Рука відставлена. Рука збільшує обсяг тіла. Рука в неприродньому положенні. Все це аргументи на користь призначення пенальтів. І що? Пенальті 11-метровий удар. Його дуель із Аняк Босу. Удар поперечина. Поперечина рятує Чорноморець. Так, епізод на цьому не вичерпано. Триває атака оболоні. Бичик. Бичик заробляє кутовий для своєї команди. Але Руслан Черненко На силу пробив Черненко і здавалося би під поперечну, Аби ну, взагалі у голкіпера жодних шансів не було, щоб врятувати, але тут поперечена врятувала. Зараз удар відбувається, аніак Босо. Добивання і знову аніак Босо. Ось починає виправлятися за свій автогол у першому таймі нігерійський голкіпер. особливо перший його сейв. Ільїн пробивав у цій ситуації. Дійсно влучав у самісінький ближній кут. А зараз відповідь від Одеситів. Попов! Попов! Удар виконує Кирило Попов. Дуже високі швидкості нам і на старті другого тайму пропонують обидві команди. Саме так завершувався перший тайм, і не наче ніякої перерви не було. Кисіль. Кисіль у напрямку жаржу. Удар відбувається. А Марченко все ж таки ситуацію контролює. Так пробував саме Євгеній Скиба після цього кросу. Там і жаржу поруч знаходився, але інший центральний захисник Євгеній Скиба. Завдавав удару з другого поверху. Це зараз Вітенчук віддає передачу на Бичика. Бичик удар! ані Акбосу добивання Груші. В останню мить здається, саме габалку вдалося вибити ніч з підніг у Віталія Груші. Тобто, повноцінного добивання ми не побачили від футболіста у болоні. Але дивимося, тут Скиба підслизнувся на якусь мить втратив рівновагу і цим міг скористатися. Бичик, бичик пробував низом, але ані врятував. А зараз ще один кутовий на користь пивоварів. Гресь на приймака. Приймак. Праворуч віддає на Ільїна. Ухти! Зараз Ільїн як перебирає Ярослава Ракицького. Передача. У напрямку груші той пропускає. Бичик. Пробиває. Але Аняк Босо на місці. Цікаво, чи свідомо пропускав м'яч у цій ситуації груша. Схоже що так. Можливо, і почув підказку від партнера, який все ж таки у вигідному становищі в два центрбеки Завершуватимуть матч Одесита. Зараз Бичик. Бичик віддає передачу на Устименка, але ані Акбосо прочитав. Цю передачу перехопив її. І зараз підключення по лівому флангу. Прострільна передача. Янаком не пробиває Тоїро. І все ж таки відбивається оболонь. Так, пролунало, браво. Вочевидь, від лави запасних. А зараз удар і поперечина! Ось перша фаза цієї атаки. Простріл. Янаков м'яч не зіграв. Але й Марченко теж. Щоправда, і в Тоїрова насправді такого повноцінного удару не вийшло. Просто проткнув м'яч повз Стасюка, а далі уже Дубко вибив удар Янакова. Ефектний удар з лету спіймав Янаков. І влучив поперечну. Тут уже Денис Марченко тільки поглядом супроводжував м'яч. Ну а зараз падіння навіть ціла низка падіння. Але арбітр мовчить. Зараз ще можливість для контратаки в оболоні. Момент у таранухи ані Акбосо грає в підкаті далеко за межами власного штрафного майданчика. Зараз Рефері дає фінальний свисток і неймовірна радість від футболістів тренерського штабу оболоні. Адже команда здобуває другу перемогу поспіль. 1-0 проти Інгульця на цьому полі у попередньому турі. І 1-0 сьогодні проти ще одного конкурента у боротьбі за виживання проти команди Олександра Кучера.